Вітаю, друзі! Є дуже цікава можливість, читаючи слово, порівнювати біблійні історії зі своїм життям. Коли я читаю слово, я кожен раз намагаюсь, щоб те, що я прочитав, воно було для мене корисне. І якось я читав Біблію, це Євангелія від Марка, 10 розділ. І кінець цього розділу – історія про людину, яка була сліпою. Вартимей. Прийшли вони в Єрихон. А коли він із своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною!» І багато погрожувало йому, бо щоб замовк. А він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його!» Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща і підскочив, і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Майже кожне речення закінчується знаком оклику. Це дуже така гучна історія, і я думаю, після того багато ще народу натовпу пішли і розповідали цю історію своїм знайомим, друзям, як таку новину, цікаву новину. І коли ми цю історію порівнюємо зі своїм життям, то людина Вартимей – це будь-яка людина, яка кличе до Ісуса, яка знає, що Ісус – це відповідь на його питання. У кожної людини є якась потреба, а конкретніше це потреба бачити свій шлях. Кожна людина окремо хоче знати, як їй жити, як їй рухатись, як правильно це має бути. І ця людина, Вартимей, він був фізично сліпий, але кожен з нас, він нібито навманці йде по життю і питає різних людей, інтернет, будь-що. Але мудра людина, вона буде гукати до Ісуса і казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною, дай мені побачити, дай мені зір, дай мені по-справжньому бачити життя, як ти хочеш». І у цієї людини було конкретне питання до Ісуса, і він йому дав конкретну відповідь. Ця людина підійшла до Ісуса. Ісус побачив цій людині віру, І хоча цю людину зупиняли, казали, що це не можна робити, це не етично, будь-що там казали, просто казали «мовчи, заважаєш». Ця людина не звертала увагу, бо знала, що її потреба – це її потреба. І ніхто, крім її, не буде за неї кричати. І коли вже Ісус покликав Вартимея, то всі ті люди, які казали «ти нам заважаєш, мовчи», вони казали «вставай, давай». І біля нього, мабуть, вони дуже так близько йшли до Ісуса, бо на ту людину звернув Ісус увагу, а не на ті, хто кричали «стій, мовчи, не шуми тут». І звернув Ісус увагу на ту людину. Тому, коли ви будете наполегливо гукати до Ісуса Христа кожен день, кожен ранок або кожну неділю, коли ви звертаєтесь до Бога, кажіть Йому: Ісусе, помилуй мене, дай мені побачити, побачити те, що ви ще не бачите, те, що ви хотіли би побачити, але ще не можете бачити. Ісус, Він бачить все, і Він відкриває людям очі, і фізичні, і духовні. І нехай Бог благословить вас таким прозрінням на вашому шляху, щоб ви, як цей Вартимей, пішов по шляху, по якому йшов Ісус. Потім пішов Він по цій дорозі. Так само і ми можемо, коли Ісус доторкнеться до нас, почувши нашу молитву, Він нас оздоровить, дасть нам бачення, і ми зможемо йти по той же дорозі, по якій йде Ісус. Не десь вліво або вправо, або навкруги ходить. Будемо йти прямо за Ісусом, як той Вартимей після оздоровлення. Дякую.